Відео, де я купив понад десять кілограм оригінального лего, зібрало понад п'ятнадцять тисяч переглядів. Тому я вирішив зробити другу частину і купити понад двадцять п'ять кілограм оригінального лего. Шукав я вигідні пропозиції, звісно ж, на о ел ікс. Швиденько знайшов вигідне оголошення, поторгувався і вийшло забрати ось таку купу лего за п'ять тисяч гривень. Тут його аж цілих десять кілограм. А через деякий час мені вийшло купити ще п'ятнадцять кілограм лего ціною сім тисяч гривень. І у мене вийшла ось така величезна коробка лего. А тепер... двадцять п'ять кілограм лего на вашому екрані. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і я вас радий вітати на своєму новесенькому відео, у якому я вам хочу показати двадцять п'ять кілограм оригінального лего. Ну, звісно, було чуть-чуть Китаю, але про це я вам розкажу трішечки пізніше. Отже, сьогодні ви побачите ну просто безліч наборів, а саме Lego City, Lego Technic, дуже старі деталі з наборів Lego Castle та інших. Також буде поїзд, багато мініфігурок і багато навіть складених наборів, які я відновлював десь тиждень чи більше. Загалом на це відео я потратив ну просто космос часу, тому, друзі, дуже вас прошу, додивіться його обов'язково до кінця. Підтримуйте лайком, підпишіться на мій канал і нажміть на вподобайку. Я дуже стараюсь розвивати український контент і робити його унікальним, таким, щоб його ніхто не повторив навіть на болотах. Тому, друзі, дуже вас прошу, проявіть свою підтримку. Також я нагадую, що якби наші герої нас не захищали, я би не зміг у себе вдома в теплі записувати це відео. Тому дякую зе ес у, слава Україні! Друзі, надіюсь, ви готові побачити цей мега топовий контент. Якщо так, дивіться його просто обов'язково до кінця. Дякую вам за увагу! Ви найкращі! Поїхали! Взявши першу посилку з пошти, я почав відсортовувати оригінальні деталі від неоригінальних. І так у мене накопичилось майже один кілограм неоригінальних деталей. А тоді з оригінальних я почав відновлювати набори Лего. Отже, перша посилочка — це десять кілограм. Тут я спробував відновити дуже багато наборів, ну і, звісно, мініфігурки. Серед класного тут у нас попалась ось така мініфігурка з шапкою дерева, також Майнкрафт з класною бородою, ну це вже я придумав, звісно. Декілька таких ось тваринок, попугай, собачки, ну і коник. Ну і багато фігурок, яких я постарався як і відновити, так і створити щось своє, адже не всі деталі були на місці. Ну а тепер, друзі, переходимо до наборів. Серед найкращого, напевно, тут лоту, я вважаю, друзі, ось цей літачок. Просто, я думаю, ви всі розумієте, звідки цей літак. І він відновлений майже на дев'яносто п'ять відсотків.
Тобто нам не вистачає тут лише ось таких верхніх кришок. А так то всі деталі на місці, навіть шасі. Ну і також головна деталь, яка тут відсутня, це ось такий моторчик з тієї сторони, ну тобто двигун. Ось, а так літак ну виглядає дуже класно і він майже, друзі, відновлений. А тепер йдемо далі. Отже, також у нас відновлений на сто відсотків ось такий трактор. Я його, скоріш за все, або продам, або просто комусь подарую із вас. Якщо хочете розіграш на якісь набори, пишіть в коментарях, адже вони тут не повні, можу вам розіграти та віддати це лего. Ще є ось такий прицеп від нього, також відновлений на сто відсотків. І ось така машина відновлена, друзі, уявіть собі, на дев'яносто п'ять відсотків. Тобто тут не вистачає всього щось десять деталей. А так тут все працює, повністю повертаються колеса, всі деталі на місці, відкриваються у нас дверцята і все класно. Ну ця машина просто шикарна, я її напевно помию і поставлю собі на поличку, або теж продам чи розіграю. Також я відновив повністю ось такий набір з Lego тюнінгу, який вийшов у нас недавно, ну десь рік назад. Ось він у нас відновлений повністю, тільки мініфігурки всі не на місці, на жаль. Але сам набір у нас відновлений, як бачите, друзі, повністю. Тут є абсолютно всі деталі, всі аксесуари і так далі. Дуже хотілося мені відновити ось цей набір, який я вам зараз покажу на екрані, але, на жаль, не вийшло. Його головної частини не було. Тому я просто її вам покажу, вони виглядають ось так, доволі класно. Може, якось зроблю свою саморобку чи перероблю на щось інакше. Але далі, друзі, це просто ваушний набір. Адже просто подивіться, я повністю відновив парк, скейт-парк, ось. Він повністю відновлений, тут всі деталі на місці, окрім, друзі, фігурок, адже деякі фігурки тут не на місці. Ну і також хочу вам показати ось такий прицепик, який перевозить машину, класний аксесуар до аеропорту, а я в майбутньому точно планую купляти чи мати свій аеропорт, адже літаки – це дуже класна штука, а особливо в Лего. Ну ось так, це всі набори, які плюс-мінус якось відновлені. Тепер переходимо до загального лего, і я вам покажу, що крутого також мені попалося в цьому лоті. Далі вам хочу показати набори, які є тут також, але їх відновити майже неможливо. Насправді тут є дуже-дуже багато наборів. Як, наприклад, ось така машинка від Lego Technic, яка збирається, здається, в дві моделі, вийшла десь недавно. Також ми бачимо одразу ж таки деталі від поліцейської академії, яку я, до речі, знімав на своєму YouTube каналі, ви можете на неї огляд навіть подивитися. Також навіть є ще ось такий грузовик від Lego City, який вийшов, здається, в дві тисячі двадцять другому році, який продає морозиво. Також ми ще бачимо ось такий човен, від нього одразу є зі сторони ось така фура, яка його перевозить. Також Lego, яке вийшло десь три чи чотири роки тому, але насправді найцікавіше, як на мене, тут ось така велика махіна. Я спочатку навіть не зрозумів, що це за Лего. Коли побачив особливо ось ці рибки, я взагалі здивувався. Але знаєте, що це за Лего? Це у нас Lego City Stands. Це ось така велика машина, фура, яка перевозить прицеп з різними з різними перешкодами для мотоциклів і так далі. Насправді, хотілося б відновити цей набір, але я проаналізував, скільки мені тут треба деталей, і їх, на жаль, не було, особливо всяких рідкісних. Також ще можемо побачити ось такий прицеп з фурою. Це також фура, яка перевозить вертоліт. І все. Нічого тут більше такого немає. Можемо ще зустріти ось таку панель літака е, поліцейського, ну і можемо зрозуміти, що тут був поліцейський літак. Друзі, тепер переходимо до простих деталей. Їх насправді тут багато і вони досить цікаві. Погнали! Ну а тепер дивимось на деталі. Також хочу вашу увагу звернути на ось такі ще аксесуари, яких тут є багато різноманітних там мотоциклів, ящиків, фруктів, овочів і так далі. Ну, насправді ці аксесуари класні для поціновувача Сіті, тому це дуже корисні деталі. Як ви бачите, багато деталей, ну все ж таки десять кілограм, і у вас, напевно, одразу ж питання, що це за пакет? Так, тут був ось такий запечатаний пакет від ось такого конструктора, так, уявіть собі, але, на жаль, він один, іншого немає, і я не зміг просто-напросто відновити чи зібрати цю машинку. Але, до речі, є ось такі диски, які є приємним бонусом. Дякую людині, яка їх зберегла в такому пакетику. Також можемо побачити ще різноманітні деталі, знову ж таки Lego City Академія, пожежний мотоцикл, ще ось такий великий прицеп від якоїсь фури. Також хочу нагадати, що у мене є свій телеграм-канал, де я показую, що купую з Лего, також розказую про нові відео і показую цікаві речі. Наприклад, тут відсилаю посилки своїм підписникам. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео. Ходова для машини, ну і багато інших деталей. Ви можете ще спитатись, від чого ці деталі. Це Lego City Аеропорт. Я його хотів відновити, але, на жаль, не вийшло. Тобто тут у нас різні детальки, які могли перетворитися в набори, але, на жаль, не вийшло. Ще можемо помітити ось такий бампер. Тут у нас була машинка, яка належить поліцейській академії дві тисячі двадцять другого року, яку також можна би було відновити, але від неї деталей дуже-дуже сильно мало. Але фігурки є, тому ми можемо зрозуміти, що це була поліцейська академія. Одразу бачимо ось такий пакет кришок. Це насправді золото для людини, яка робить саморобки, тому дуже дякую людині, яка їх зберегла. Правда, трішечки не в ідеальному стані, але ці кришечки є. Дякую. Ну а тепер, друзі, переходимо до деталей. Також хочу звернути вашу увагу на ось такий ящичок різноманітних блоків. Як на мене, це прикольний бонус. Тепер йдемо сюди. Тут у нас просто ось такого плану деталі, їх тут багато, ось такий невеличкий ящичок. Так, тепер, друзі, хочу вам показати ще ось такий ящик. Насправді це взагалі рай для мене, адже я буду будувати своє Лего Сіті місто і просто подивіться, стільки тут класних вікон. І насправді це реально рай. Також тут було щось п'ять чи чотири ключів. Так, кому треба ключ, можу подарувати. Ось, якщо що, у мене їх вже десь тридцять Ну і ось така корисна деталь, вона мені точно пригодиться в майбутньому для гаражів в своєму майбутньому поліцейському відділку. І ще у нас є сітка. Тепер, друзі, вам пропоную переглянути на інші деталі, які тут були. Різні білі деталі, різного типу, нічого цікавого, просто є у нас ось такий боксик. Тепер, друзі, покажу вам ось такі детальки. Тут я зазвичай ставив прості деталі, невеличких там пінів, а тут у нас різні яскраві деталі. Вони дуже прикольні, часто використовуються мною. Тепер хочу вам показати ще ось такий ящичок. Тут у нас були однопінові, один на стількість, я їх також сюди собі поскладав, щоб знаходити для відновлення будівель. Але, на жаль, їх тут небагато. Ну, але що є, то є. Також ще окремо відділив у нас ось такі стінки, вони також мені пригодяться в своєму Лего Сіті місті. Ну і йдемо далі. Одразу вам покажу три ящичка. Тут у нас різні ось такі, ну, не пінові деталі, також сірі деталі, такі темно-сірі і жовті. Вони тут не зовсім жовті, але сам факт, що вони жовті. До речі, є ось такий магніт, який я, напевно, використаю в якійсь саморобці майбутній. Ось. Тепер хочу вам, друзі, показати ще ось такі ящички. Тут їх аж три. Тут у нас оранжеві, червоні деталі, різні, різного розміру кришечки і так далі. Ну і останні вже майже деталі, це ось такого плану, чорні, без нічого. Тут у нас технік, а тут у нас прості чорні деталі. Ще також є ось такі прості чорні деталі, різні там решіточки і так далі. Насправді наступні п'ятнадцять кілограм дуже цікаві, цікавіші за ці, тому я вам просто пропоную дивитися це відео до кінця. Ну і також ще є ось такі великі оранжеві, червоні і сині деталі. Ну і остання коробочку, яку я вам, напевно, не показав, це ось така велика громадіна коліс. Насправді тут машин дуже багато було, тому це дуже класні деталі, як на мене, і я радий, що маю аж стільки коліс. А, ну і ще, друзі, я вам не показав ось таку стопку деталей. Тут у нас просто чорні, тут у нас такі дивні кольори, ну і теж прості деталі блоками. Все. На цьому, друзі, десять кілограм підходять до кінця, а далі, друзі, вас чекають п'ятнадцять кілограм, які ви бачите на своєму екрані. Поїхали! А далі ми з дівчиною, а пізніше з батьком сортували п'ятнадцять кілограм лего. Друзі, ось і друга частина, хоч я дуже-дуже втомився з нею, але я її вам покажу. Трішки, правда, не до кінця, тут лишилося трохи дуже багато маленьких деталей, але так як я їду відпочивати, в мене вже зовсім немає часу. Тому давайте її постараємося швиденько оглянути. Чесно, ми дуже довго її перебирали, тому що тут багато цікавих класних деталей, тому, друзі, почнемо. Небагато тут є оранжевих деталей, ще можна назбирати з тої частини, що залишилось трохи, але дивіться просто, які тут є старі деталі. Почнемо з ось таких. Це взагалі деталі від Ніндзяго храму дві тисячі одинадцятого року, тобто з перших сезонів Ніндзяго. Це насправді дуже ваушно. Також подивіться, які тут є різні скла. Такого плану, такого. Також є ще просто зелені гвинти. Багато дуже ось таких салатових деталей, що означає, що тут були також набори по Лего Ніндзяго, саме змії і так далі. Також просто замітьте, настільки тут є багато різних коричневих деталей. Більшість деталей піде в мій магазин, посилання, до речі, залишу вам в описі. Я їх буду продавати, а деякі я собі ще залишу. Багато різних, е, багато різного скла, ось таких деталей, багато ось таких до машин і так далі. Ну, насправді дуже-дуже багато різного. Ось така навіть деталь. І це все, друзі, оригінали, різні гвинти. Також є ось такі е, турбіни, двигуни від літаків, тому що тут є ще ціла коробка, яка стосується літаків. А також просто подивіться, стільки листя, це взагалі нормально. Ну, багато аксесуарів і так далі. Тут у нас ще були різні білі деталі, сірі, я просто їх максимально старався відділяти, сортувати. Також я хочу вам показати, що тут є ось такі деталі, їх дуже багато, ось таких коричневих. Я їх або собі залишу, тому що це дуже такі круті деталі для декорацій і будинків, або не знаю, що зроблю. Також хочу вам показати ще ось тут дуже-дуже багато є коричневих деталей, адже, ну, я навіть не знаю, що з ними всіма робити. Також багато ось таких сходів і так далі. Це дуже-дуже ваушно, як на мене. Ну, дивіться, що я тут вже зібрав. Тут просто чорний пакет деталей. Їх тут дуже багато, це різного розміру. Ну, я сюди ставив такі, знаєте, дефолтні деталі, які вже вас не здивують. Бо, наприклад, коли мій тато зі мною перебрав, перебирав, він просто від кожної деталі дивувався. Просто подивіться, стільки тут кришок, і це ще цілий ящик я не впакував в зіп-пакет. Є різноманітні білі, яких дуже багато, колеса, коліс взагалі дуже багато різних класних. А, до речі, хотів вам ще показати. Тут різні кришки ставив, але просто подивіться, стільки тут ящиків, смітників і крісел. Крісел може тут штук п'ятдесят, уявіть собі, п'ятдесят різного кольору. Можна хоч сцену Євробачення будувати, ну це реально, це ваушно. О, також хотів вам ще показати ось такі деталі, їх тут щось теж декілька штук, які стосуються теж Лего Ніндзяго. Це повністю оригінальна деталь, можна, думаю, продати за непогані гроші. Ось, тепер дивіться, ще ось такого плану деталі, я теж їх вперше бачу в своєму житті, хоч я багато деталів бачив, але таку бачу вперше. А тепер подивіться на ось це. Це взагалі що за деталька? Ну, я знаю, що це за деталька, це, здається, дві тисячі вісімнадцятий чи раніше рік. Це у нас сирник з Лего Маквін. Чисто деталька дуже класна, можна десь зберегти в колекцію. Також дивіться, я не знаю, що це, може є якісь знавці, але скажіть, що це за деталь. Якщо продивитися, тут пише Лего, вона дуже така виглядає стара, але дуже прикольна. Пліз, скажіть, що це за деталь.
Різноманітні пушки також тут є, друзі, ось такого плану. Це у нас теж дуже давні роки. Такі пушки ще в Чімі, здається, використовувались, клану Вовкам належали. Ось ще ось такі, такого типу різні ланцюги. Теж не знаю, чи це для поїздів використовувалось, чи що, але вперше бачу такі з'єднання в своєму житті, напевно. Ось, тепер, друзі, йдемо далі до наступного. Тут у нас жовті різноманітні деталі, які я перебрав. Дуже багато ось таких плоских, які я вже навіть висипав. Знаєте, є таке враження, що бульбу збирав. Хто в селі і збирав бульбу, той мене зрозуміє, тому що я повністю, ну, всі деталі сипав в мішки. Ось, і це насправді дуже ваушно. Е, ну, з такого, друзі, тут майже вам все показав. Тут дуже багато цікавих деталей, можна показувати хоч годинами. Ось, я не знаю, можу зробити пряму трансляцію з цими деталями, щоб ви, ну, могли подивитися, ми з вами обговорили. Напишіть про це в коментарях. Ось, дуже багато, дивіться, ось такого плану деталей. От салатові деталі, ну, свідчать про те, що тут дуже старі набори, адже салатові деталі виходили в такій кількості, тільки коли виходили Лего Ніндзяго перші сезони. Ось, до речі, а, я що вам забув показати, дивіться, навіть є ось такі зелені деталі, це взагалі вау. Це взагалі вау, до речі, від храму, здається, є майже всі ті вікна, хоча я ще навіть не перебрав до кінця. Ще ось такі, ось такого плану деталі, кольору і так далі. Це теж дуже ваушно. Тепер хочу вам, друзі, показати, що тут ще залишилось. Залишилось тут дуже багато, як бачите. От, тут змійка, наприклад, валяється. Тут дуже багато ще, як я вам вже зазначав, ось такого плану блоків. Тобто, ну, ось такого плану блоків дуже багато є, я їх не знаю, що з ними буду робити, але це добре, що їх так є, тому що з них можна будувати там мости, середньовіччя, всяку, всякі будинки і так далі, ангари і того подібне. Тут я ще навіть ставив ось такі деталі. Ну, чесно, тут дуже багато, друзі, деталей. От, наприклад, знову крісло валяється, знову якесь скло валяється. Ну, і тут ще до дна трохи є, тобто, ну, тут ще є трохи місця, не знаю, коли тут переберу, але вже, чесно, не встиг, тому вже вам ось так показую. Тут вже, по суті, лишились такі, знаєте, залишки. Е, всі малесенькі деталі, тобто вже, ну, не, не настільки цікаво, як я думав. Тепер, друзі, хочу вам ще показати посилку з потягом, тому, друзі, переходимо до ще однієї частини. Погнали! Так, ось і друга посилка, це у нас посилка з ось таким потягом. Він насправді, якщо брати його там в БУ, він коштує дуже багато, хтось за нього там просить і п'ять, і більше тисяч. Я його постараюся відновити, щоб він в мене був, ну, знаєте, в колекції, помити і привести до ладу. Продавати його точно не буду, адже це, ну, дуже класний потяг, ось такого плану, величезний. Тут ми ще бачимо дуже багато різних колій, дивіться, навіть є ось такі повороти з різними е, переключателями. Це насправді, ну, дуже ваушно, я навіть не знаю. О, вони, вони ось так переключаються, вау, навіть не знав.
Так, також тут є дуже багато частин від літаків. Ми вже бачили сьогодні двигуни, тому я думаю, можна буде відновити якісь літаки, їх тут теж дуже багато. Є ось такі ключові деталі від них. А якщо є двигуни і ось такі ключові деталі, це означає, що відновити літаки реально і можна постаратися. Бачимо пульт від потяга, дуже старенький, я не знаю якого року, але не знаю, чи, до речі, він буде працювати. Треба буде попробувати зарядити батарейки, там малесенькі такі використовуються. Ще один вагончик, який ми можемо використовувати для потягу. Ну, загалом класно. Тут більшість колій і також знизу бачимо ось такі блоки. Тобто тут блоки, дуже багато блоків знизу і нічого такого тут, бачите, все в блоках. Ось, ну і ще є якісь кришечки, ось такі малесенькі. Ого, які класні вагончики. Клас. Ну все, друзі, здається, я вам все показав, нічого більше не пропустив. Тут дуже багато лего. Дякую вам за увагу. Це двадцятихвилинне відео закінчується. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, телеграм, магазин, хто там бажає щось може купити. Це не реклама, але буду більшість продавати, бо для того і брав, щоб вам показати на відео, зробити мега круте відео і трішечки щось продати. Деталі будуть десь, ну, загружатись в магазин десь протягом місяця і більше, тому буду вас очікувати. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Мар'ян. Бажаю всім успіху, не хворійте, відпочивайте, літо на дворі. А від мене чекайте багато контенту, особливо прошу вас натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Воно обіцяє бути дуже гарячим.